Рятувальники продовжують розбирати завали на верхніх поверхах багатоповерхівки у Голосіївському районі. Саме сюди уламки від дрону впали на висотку. Там сталося займання, тож вночі евакуювали більше двадцяти мешканців. Попередньо одна людина загинула, ще троє людей отримали поранення. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Жителі висотки досі оговтуються від такої нічної атаки рашистів. Сюди приїхали правоохоронці, тож жителі також заповнюють протоколи на відшкодування руйнувань. Також сюди прибули і волонтери, вони роздають людям їжу, печиво, воду. І ми також з ними поспілкувалися, тому що деякі жителі, коли вибігали після такої нічної атаки, бачили поранених жителів цієї ж багатоповерхівки. Ну а більше про цю нічну атаку ви можете зараз почути від них.
Мій е, хороший товариш, е, власник квартири на двадцятому поверсі, і в його квартирі загинула дівчина дев'яносто першого року народження. Його зараз немає в Києві, а в квартирі там ми ще не знаємо, туди не піднімались, але я, да, скоріше всього, там квартири немає.
Та й квартири немає, судячи з того, що ми бачимо.
Мені було дуже страшно, і е, мене батьки казали, що е, не бійся, все буде добре, але я все одно боялась.
А після того, як ми вийшли в коридор, то вже було зрозуміло, що потрапляння в наш будинок. А ми дуже швидко взяли свій тривожний чемоданчик і бігли з дев'ятнадцятого поверху. А ось ми були майже перші, коли ми спускалися, тому мій хлопець всі двері розкидував, всі, все скло. Парубок з двадцять першого, мабуть, ні, чи з двадцятого був дуже сильно поранений, тому він біг найшвидше.
Почули, що скло б'ється. От, ну, дуже сильно перелякалися, особливо дитина злякалася. А ми ну, навіть не дочекалися, ще щось літало, ми зразу спустилися в паркінг, побігли. Там вже все побито було.
Нічну атаку в багатоповерхівці багато вибитих вікон, а також уламками пошкоджені і припарковані поруч автомобілі. Зараз їх звідси вивозять. Ну і на руйнування приїхав подивитися мер Києва Віталій Кличко. Після цього включення мені вдалося побачити квартири зсередини. Но побачив я там дійсно жах, тому що понівечені стіни, розбиті вікна, а також пляма крові на стінах коридорів, де, власне, і бігли в укриття потерпілі і просто мешканці цієї багатоповерхівки. Також закликаю вас реагувати на всі повітряні тривоги. Так, мер Києва Віталій Кличко повідомив, що жінка, яка загинула у Голосіївському районі, вийшла на балкон, щоб подивитися на роботу П П О. Тож бережіть себе, слава Україні! Ну і зараз пропоную подивитися на наслідки нічної атаки рашистів.